Так, вийшов наш отпускник і зразу в путь. Відвантажимо Булат двісті сорок чотири. От, із редукторним мостом. Е, е, не здав. Оце у нас такий отпускник, ніяк не, не хоче робити нічого. Ось такий от трактор їде до свого власника. Кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Техніки по наявності трошки є. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Так, отакий от Оріончик РДшечка чотириста чотири є. Це ще чотириста чотири. Це от Булат Елька двісті сорок чотири. І ще раз Булат Елька двісті сорок чотири. А це хто? А це Соліс. Отакий Соліс сто п'ять. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, все по наявності, доставка у нас безкоштовна. Ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. А з вами, як завжди, Олександр. Всім вдалого дня!